Доброго дня! Мене звати Соломія Говоруха, і я очолюю благодійну фундацію «Кредо». Фундація «Кредо» – це корпоративний благодійний фонд Кредобанку. Сьогодні нам 2 роки. За цей час ми, як новонароджена дитина, вчилися, розвивалися, пізнавали. Разом з волонтерами, а також працівниками Кредобанку вдалося реалізувати цікаві проекти. Кредоприхисток став місцем, де люди, які тікали від війни, отримали тимчасову домівку. На початку осені минулого року разом з управлінням освіти ми реалізували проект «Сміливість бути поруч», в рамках якого понад 1000 дітей внутрішньо переміщених осіб отримали наплічники на 1 вересня, щоб відчути магію цього дня. Сьогодні нам вже 2 роки, і ми міцно стоїмо на ногах. Ми маємо ідеї, маємо партнерів і бачимо майбутнє. Ми знаємо, що діти і молодь – це ті, кому ми хочемо присвятити нашу увагу і час. Це ті, для кого майбутнє твориться сьогодні. Спільними зусиллями ми можемо досягнути більшого. Будьмо сміливі, сміливість бути!